Вітаю! Дуже рада всім прихильникам краси та творчості на моєму каналі Студія прикрас Charm. Сьогодні буде розпаковка з AliExpress нового поповнення аксесуарів для моїх переробок з намиста та створення нового намиста. Будемо роздивлятися частинами. Спочатку покажу, які намистини я придбала для створення прикрас на продаж та на подарунки. Почнемо з намистин. Такі намистини перламутру я придбала. Це перламутр, дуже приємний, холодний, дві низочки. Вони вісім на вісім міліметрів і сорок п'ять намистин. Але я перерахувала тут по сорок дев'ять намистин. Є трішки е, приплюснуті намистини, є трішки браковані намистини. Ну ось, вам видно, чорна, чорна рисочка. Камера передає колір трішки яскравіший, але вони теж гарно і яскраво виглядають. Мені подобається. Наступні намистини я придбала перлинки, барочні перлинки. Ось вони такі. шість-сім міліметрів. Якби підходять, вони холодні, виглядають натурально, дуже, дуже красиво блищать. <clears throat> Зйомку роблю при, при денному освітленні, щоб все виглядало якомога. Так, намистинки були в такому пакетику шість-сім міліметрів. І їх тут шістдесят намистин. Далі такі намистини жовті. На камеру вони виглядають яскраво жовтими, але вони трішки тускліші. Вони не такі жовті, як були на фото. Фото додам тут до відео. вісім міліметрів це нефрит. сорок шість намистин. Нефритові намистини. Але я думала, що вони будуть яскравіші. Приємні на дотик, гарно шелестять. Далі халцедон помаранчево-зелений, дуже приємні холодні намистини, красиві, красиві дуже намистини. В мене зробили замовлення на такі намистини, то це я їх придбала. Щоб далеко не відходити, хочу переміряти, скільки тут міліметрів. Так, тут десь вісім міліметрів буде. Ну, ці трішки менше, ніж шість-сім міліметрів, вони майже, ну, Як на етикетці шість-сім міліметрів, а так вона десь приблизно п'ять міліметрів. Так що, ну, спір відкривати не знаю як, але мені вони подобаються і є вже на них замовлення, то прийдеться робити з того, що є. Так, перевіримо ці намистини, які заявлені вісім міліметрів. Ну, так, схоже на те, що вісім міліметрів є тут в цих намистинах. Вибачаю за сусідів, якщо буде гучно, то це сусіди у мене. І нічого я з ними не можу зробити. І ще у мене за вікном дорога. Так, а оці теж вісім міліметрів, але вони виглядають меншими, але нічого, вони красиві. Просто ці жовті, напевне, за рахунок кольору, якщо намистини темніші, вони виглядають меншими. А якщо намистини світліші, вони виглядають більшими. Але жовті більші, а оці помаранчево-зелені менші. Тобто вісім міліметрів не зовсім вісім міліметрів. Далі це турмалін вісім міліметрів, але він теж виглядає наче меншим. Я взяла чотири низочки. В кожній низочці сорок п'ять намистин, але трошки більше, сорок вісім намистин. Вони тут кожна низочка, в кожній низочці чогось більше. Мені, чому я взяла чотири низочки? Тому що мені потрібен був голубі намистини. В одній низочці не було. І я придбала чотири, щоб вибрати з чотирьох низочок голубі і зелені, і щоб в мене було таке намисто. У мене є замовлення на голубе з зеленим намистом. Тому я оце придбала аж, аж чотири низочки. Ціна була приємна. В Аліекспресі є така штука, яка називається комплекти. Якщо купуєш комплектами, ціна виходить дешевша. Написано сорок п'ять намистин і що вони вісім міліметрів. Ну, май-, майже, майже вісім, але, але ви ж, я ж казала, що темніші намистини, вони виглядають наче меншими. Халцедон з турмаліном виглядають однаково. Ну, а нефрит виглядає наче більшим. Ну і намистини нефриту так і є, вони трішки-трішки більші. Блідо-жовті намистини, вони на камеру, може, яскраво виглядають, але взагалі вони блідо, блідо-жовті.
Майже лимонні. Вони такого лимонного-лимонного кольору. Ще придбала таку низочку турмалінових намистин. Це вже шість міліметрів турмалінові намистини, і вони граненні. Вони коштують значно більше, ніж ці намистини, ніж круглі намистини. Але вони теж дуже так гарно блищать, гранені намистини додають такого блиску, і камінь грає і виблискує. Ось від них пакетик. Тут пишеться, що шістдесят одна намистинка, але їх шістдесят. І одна тут коричнева не на низоці, а окремо. Далі ще придбала в такому тоні турмалін, рожевий турмалін, холодні, теж гарні, мені подобаються. Намистини нефриту чотири міліметри, низочку придбала таку. Можна використовувати як проставочні намистини, вони так гарно блищать. Я взяла на пробу, чи буде колір той, що на фото, чи ні. Тому що мені потрібні роздільні червоні намистинки для одного проєкту. І я вибирала, які будуть, щоб вибрати, які будуть кращі, я замовила всього потрошку. Це я. Це в мене нефрит чотири міліметри. Далі я замовила шпінель таку. Зелений, синій і чорний колір був по акції. Три низочки разом були. Мені потрібно було тільки чорна шпінель, а синя і зелена не потрібна була. Але ціна оцієї червоної шпінелі, це шпінель три міліметри. Ціна цієї низочки дорівнювала ціні цих трьох низочок. І ці три низочки теж були в акціях комплектів, коли купуєш комплектом. І я оце придбала. Мені подобається, гарно блищить шпінель. Відносно не коштовна, а виглядає дуже, дуже якісно, мені подобається. Це з австрійського скла. Я замовляла два кольори, і обидва кольори були червоні на фото.
А прийшли одна помаранчева, одна червона. І ще одна, бачите, червона коротш, коротша за помаранчеву, наскільки намистин на десять. Але ціна в них була така, ціна до одного долара, то я на, на пробу взяла. Якщо порівнювати австрійські намистини з нефритом, то вони майже не відрізняються. Але ціна нефриту і австрійських намистин майже в чотири рази. Так що, якщо потрібно якісь, якась є задумка, то вигідніше брати австрійські намистини, ніж нефритові намистини. Але якщо замовник хоче, якщо хочеться всього натурального, то можна взяти все і натуральне. Придбала цирконієві намистини, намистини з цирконією. Вирішила теж спробувати, як вони виглядають. Я їх брала як проставочні намистини, кудись використовувати. Хотіла з'ясувати, які вони приходять і яка їхня якість. Це намистинки два міліметри. І ось якщо порівняти їх із шпінелью два міліметри. Ось шпінель два міліметри. Ні, певне, цирконій в мене три міліметри, вони трошки, трошки більше. Пішла, перевірила, і да, дійсно, я купувала е, рожевий, помаранчевий це три міліметри цирконій, а білий це два міліметри цирконій. То вони і виглядають так, що помаранчевий виглядає трішки крупнішим. Ну, красиво, це чорний, е, чорна шпінель з цирконієм взагалі. Шпінель нічим не поступається цирконієвим намистинкам. Мені подобається. І ось ще додадемо сюди червоні шпінель, червону шпінель. Все так гарно виглядає, так гарно блищить. Мені дуже-дуже подобається.
Посилання на матеріал буде в коментарях під відео. А на сьогодні це все. Продовження розпаковки буде у другій частині. Я дуже вдячна всім, хто мене дивиться та підтримує добрим словом, вподобайкою та підписується на канал. Ваша увага та відгук – найкраща нагорода. Дякую, що ділитеся враженнями. Це мені дає ще більше натхнення. До зустрічі!